І виглядає, що оці всі їхні служби Божі, усі ті зібрання святих, чи маються святі, святі літургії, це просто одні слова людські, які крадуть ім'я Ісуса Христа і приклеюють до своїх служінь. Ви подивіться, Яків один двадцять два, що він говорить? Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Я вам хочу сказати, ну слухати, але вони ще й слухають перекручену Євангелію. Вони ще й слухають оці бабські байки, щось мається на увазі повністю перекручене, перевернуте, що немає ні сили, ні влади. І вони слухають і стараються виконувати це. Ви уявіть, якщо би люди почули істину і почали її виконувати, що би було? То церква Божа Христова була би настільки популярною. Всі молоді в першу чергу хотіли би отримати те, що Христос дарує через заповіт. Вони би не говорили, мені мама, тато не дав. Вони би знали, є Бог, є Отець Небесний, який дає все. Христос забирає бідність. Так чи ні? Він забирає прокляття. Так чи ні? І вони би були одружені, і вони б любили один одного, а не ходили би, їх водять навколо Євангелії. І вони кажуть, будемо вічно, вічно будемо вірні один одному. А через рік вже розлучилися і ще й говорять такі гидотні слова в сторону один до одного. Дітей кидають все. Таке помпезне весілля. Та так ся любили, та так сі ходили. А ото обійшли навколо Євангелія і не знали, що в Євангелії написано. І ся розлучили. Подивишся, плакати хочеться.